Всім привіт! Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. І в цьому випуску я знову хочу згадати Java-телефони, кнопочні телефони, вже не з мого дитинства, вже з моєї, можна сказати, молодості, але Java-телефони, верніше ігри на ці Java-телефони можна вже вважати ретро, тому що багато ігр виходило саме вже більше ніж 20 років тому, і дійсно це вже ігри не мого дитинства, але дитинства, наприклад, мого старшого та і меншого сина. І сьогодні хочу згадати ігри, які виходили, сьогодні буде три гри, які виходили на наші улюблені консолі дитинства, Sega Mega Drive, можливо, NES, навіть PlayStation, але ігри портовані саме на Java. В цілому, в ті часи, коли в мене з'явилися перші Java-телефони, куди я зміг завантажувати ігри, а це був Motorola L7, а після неї більш потужний Sony Ericsson Walkman V810i, про цей телефон я згадував в минулому ролику. Мені вже тоді закрадалася думка, ну начебто непогано роблять, красиві ігри на маленький екран. Чому не можна портувати ігри з Dendy, наприклад, на цей телефон? Трошки пізніше я вже узнав про емулятор PicoDrive, який, ну, хоча я його узнав, і я чув, що він є і на Java, але вже пізніше, але я ніколи не зустрічав ніяких емуляторів на Java. Але на Symbian, на своєму вже тоді N73 на смартфоні, я пограв в емулятор PicoDrive Sega Mega Drive, а трошки пізніше на Symbian 9.4 навіть Game Boy Advance. Але до цього, коли тільки в мене з'явилися перші Java ігри, я ще цього нічого не знав. І, звісно, ігри були непогані, ну, деякі Java ігри були дійсно справжнім хламом, а деякі були дуже цікаві і різних жанрів, там були і різні там стратегії, якісь бойовички, навіть платформери. Але ж чого мені не вистачало, це файтингів. Тому що файтинги я любив з дитинства, хоч тоді цей жанр ми назвали просто драками, і ми тоді не розрізняли beat 'em up і файтинг, ми все це назвали драками, і мені цей жанр ігр подобався, тому що в ті часи ми любили фільми про бойові мистецтва, і, звісно, ігри про бойові мистецтва також сильно заходили. І ось в 2000-х роках на своїх Java-телефонах мені дуже не вистачало цих файтингів. І я шукав, тоді ще інтернет не можна було прям, прийшов додому, увімкнув комп'ютер і в тебе є інтернет. Інтернет тоді не було, це було дорого. Комп'ютер у мене хоч вже тоді з'явився, але інтернет ми добували, можна сказати, підключивши телефон через Bluetooth до комп'ютера і використовуючи його як модем. Bluetooth, до речі, також був USB, не встроєний в комп'ютер. У мене був стаціонарний комп'ютер, не ноутбук. І доводилось там закупати, заправляти телефон. Ну, там тоді ще телефони заправляли, купуючи такі картки, стираючи номер і записуючи, і у вас поповнявся телефон там на 25 гривень тоді. Ну, тоді були трошки дешевші ціни. І ось ця картка, якою я міг користуватися, наприклад, ну, місяць, то коли я там, ну, міг собі дозволити, я її просто витрачав всі ці гроші за один вечір. Але за цей вечір я просто знаходив купу нових різних ігор, інколи навіть скачував деякі картинки для телефона. Єдине, що важкувато було музику, вже якщо сильно подобалася якась пісня, бо вона все-таки важила більше, також собі завантажував. Швидкість була дуже невеликою, 10, 15, 20 кілобіт в секунду, але ж і ігри Java також не були супер великими, хоча деякі ігри і займали декілька, 1-2 мегабайти, але в основному були ігри все-таки 300, 500 кілобайт і таке інше. Вони були із-за того, що невисока роздільна здатність і не набагато більше, ніж на Sega Mega Drive. І ось тоді я знайшов перші свої порти саме файтингів, тих, які я вже знав з консолі, які я вже знав, як я вже і перечислив сьогодні, це була NES, Sega там, і навіть PlayStation. І їх багато було, але сьогодні я хочу поговорити тільки про три гри, але в цілому, я кажу, їх було безліч, і, звісно, і їх всі я там намагався спробувати, і серед них було багато шлаку, але були і цікаві. Перша гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, це гра Street Fighter 2. Нещодавно я згадував Street Fighter 2 на консоль Game Boy Advance, ту її версію, яка виходила там, доповнена, дуже крута версія. Звісно, порівняти Game Boy Advance Street Fighter 2 і Java Street Fighter 2, немає можливості, не потрібно цього робити, тому що на декілька голів Game Boy Advance 2 ця гра вище, просто на багато голів. Але все-таки я був дуже радий, коли в мене ця гра запустилася на моєму Sony Ericsson, і вона, тому що до цього було перебрано багато шлаку, різних типів Mortal Kombat, не дуже гарних, і всяких інших ігор. Так ось з'явилася ця Street Fighter 2, яка прям повністю походила, не на сегавську версію, но точно на китайський порт на NES, на Dendy, який я грав в дитинстві. Тут було не так мало персонажів, тут було не вже додалися і додаткові персонажі, як в Street Fighter, наприклад, New Challenge. Тут вже були і Камі, і там Боксер, тих персонажів, яких не було в першій ревізії Street Fighter 2, тут вже всі з'явилися. Що приємно, що грала музика та самі мелодії зі Street Fighter 2. Єдине, що не міг видавати Java телефон, це не було криків, які викрикують персонажі, коли б'ються, не було ударів, звуків, а була проста музика, і ви дивилися, ви музику. Частіше за все, коли грали в Java телефони, музику взагалі вимикали. Тому що багато дітлахів грали в неї в школі, на Java телефони, інколи на задніх партах, хоча я вже в той час момент не вчився, був дорослий. Я, наприклад, часто грав у маршрутці, добираючись на роботу в телефон, тому, звісно, музику я вимикав. І тому це не сильно тоді впливало. Головне була картинка і керування. Дуже не дуже приємне, верніше, дуже незручне було саме керування для файтингів, тому що кнопочки на мобільних телефонах були маленькі, І дуже часто просто насправді навіть всіх варіацій ударів, які могли бути в файтингу, не додавали навіть розробники в деяких своїх портах, тих самих Street Fighter, Mortal Kombat та іншого. Але от Street Fighter 2, цю, яку я знайшов, яку ви бачите на екрані, тут все було добренько. Хоча не було можливості робити спецприйоми, як ми звикли на консолях, тому що все-таки дійсно натиснути вниз, вперед, на кнопочках, на маленьких, на джойстику телефону або на кнопочках там 2, 6, 4 і 3, це кнопочки, які відповідали за хрестовину. Ну тут не було можливості, чи 2, навіть не скажу 2, 5, 7. Ну, коротше, ті кнопки, які так були розположені, як хрестовина. Але цікаво, що на інших кнопках, ну, посередині кнопка 5, вона завжди мала, це був удар рукою, і кнопки по боках, верхні кнопки 1 і 3, вони могли використовуватись як стрибок вгору і вперед, і вгору, і вназад. Нижні кнопки вони використовувалися як додаткові удари ногами. Я це все, ну, намагаюся вам, записуючи геймплей, показати, але так скажу, хоча і цей емулятор, на якому я граю, він підтримує геймпад, ну, Xbox або звичайний комп'ютерний геймпад, але все-таки не всі кнопки працюють на кнопках геймпада, і немає можливості налаштувати. І тоді тут визивається на екранна клавіатура, і деякі кнопки я натискаю просто мишкою на екранній клавіатурі. І тому, ну, це не так зручно, коли граєш на емуляторі. Але в цілому, для того, щоб записати геймплей і показати вам, як виглядала гра, це зробити можна. І із-за того, що дійсно керування було незручне, розробники для цих ігор зробили так, що в неї можна було грати, ну, вона була повільніше, ніж гра, наприклад, на NES. І в неї можна було грати. І навіть коли ви запускали гру, з самого початку в опціях в режимі складності стояла Easy. На всіх файтингах, які запускав, я бачив, що стояла Easy. І ви, погравши на Easy, потім могли зайти і спробувати себе на нормалі або навіть на харді. В цілому, кількість персонажів в грі Street Fighter мені сподобалась. Те, що вони б'ють удари і навіть намагаються робити спецприйоми, навіть якісь серії, які відображаються, це також сподобалось. Графічно рівні в грі, арени грі, вони були перенесені саме з аркадної версії, ну, верніше, з той самої першої версії Street Fighter 2, і це також дуже підкупало. Street Fighter 2 мені пощастило, мені довелося, ну, вдалося його знайти, і доволі довго я в нього грав, він у мене висів в телефоні, і інколи хотілося пограти там. Зайшов, так як вона проходилась дуже швидко, особливо якщо режим був нескладний, то просто коли захотілося там пограти в якийсь файтинг, то я це робив. До речі, на той час навіть іще не сильно розповсюджені були емулятори на комп'ютері цих всіх Денді консолей, тому дійсно згадувати на той момент про ігри з дитинства мені приємніше було, ну, тоді навіть на Java телефоні. І так я й робив. Друга гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, ця гра називається King of Fighters. Ця гра також мені попадалася, здається, на телефонах. Я вже я зрозумів, що це гра, скоріш за все, ну, тоді я думав також з Sega, просто я її, типу, не зустрічав в дитинстві в Sega. Але насправді King of Fighter виходила на аркадні автомати, ну, а потім і на домашню консоль Neo Geo від SNK. Але сама гра — це крутий файтинг, це один із найрозумніших, в принципі, файтингів, які були зроблені, він дуже класний. Це 2D файтинг. На той момент, ну, він сильно нагадував мені саме Street Fighter, хоча, погравши в його оригінальну версію потім, коли вона вже з'явилася у мене на компі, то я зрозумів, що вони відрізняються. В чимось є схожість, але в цілому вони відрізняються одна від одної. І King of Fighter, якщо згадувати його ну, тут порівнювати з аркадною, ну, справжньою версією, то, ну, в принципі, перенесений також доволі непогано. Але в King of Fighter все-таки був хужіший для мене, тому що в King of Fighter, незважаючи на те, що вам давався список, здається, із 10 персонажів, ви могли обрати тільки два. І щоб пограти за інших персонажів, треба було просто довго довбати цими двома персонажами, щоб відкрити слідуючих персонажів. Але це також було можливо. І спочатку, незважаючи на те, що ви бачили, що у вас велика кількість персонажів, намагаючись вибрати когось із персонажів, він не вибирався, а обиралися тільки перші два. Але, ну, це Террі Богарт, і в другого я навіть не пам'ятаю, хто там. Але персонажі дуже прикольні. Цікаво те, що в King of Fighter, як і в Street Fighter, у кожного персонажа є свій стиль бойових мистецтв, ну, які існують в країнах світу. Там в Кореї теквондо, в Японії там карате, да, в тому ж, ну, в інших якихось щось інше. Ну, в цілому, ну, я маю на в різних країнах там різне, тайський бокс і таке інше. І мені ця гра подобалась. Ну, в принципі, в її справжню версію я пограв пізніше. Дуже добре, коли ці всі аркадні ігри по Neo, ну, по King of Fighter перейшли навіть на PSP, і на PSP я в неї пограв, і вони, ну, і, звісно, і на компи вони виходили навіть під Windows, переробляли їх, тому в це було приємно грати. Так ось, і ця гра також мені попадалася на телефоні. В принципі, тоді я сильно різниці між ними не Не бачив, і для мене вони були приблизно однаковими, тільки єдине, що персонажів зі Street Fighter я тоді вже знав ще по дитинству, а персонажів з King Fighter не знав. Тут така ж система боїв, також на кнопках розкидані ті спецприйоми, які могли робитися на звичайному геймпаді, той же Sega або Neo Geo Pocket, або на геймпаді на аркадному автоматі. Ну, ті стандартні, де ви прокручуєте цей рычажок, саме джойстик, або хрестовину, якщо у вас геймпад, прокручуєте, використовуючи різні кнопки ударів, ну і для спецприйомів, то тут ці всі спецприйоми також були розкидані по маленьких циферках на клавіатурі мобільного телефону. Грати в це також було можливо, але для мене ця гра була трошки важча, незважаючи на те, що вона також ну, починалася з easy режиму, з легкого режиму, але, ну, тут воно трошки менше тобі сама гра давала можливість зреагувати, яку кнопку натиснути. І, ну, можливо, це мені зараз, тому що я грав, записував цей геймплей на емуляторі на комп'ютері, і не всі кнопки міг натискати на геймпаді, а доводилось натискати на екрані клавіатурі, тому, можливо, мені трошки інколи не вистачало часу, щоб провести якусь атаку, і ворог, ну, вірніше, мій супротивник проводив її раніше. Але в цілому дуже схожі ігри геймплейно, оці дві між собою, але, ну, візуально, звісно, King Fighter більше схожий на King Fighter, а Street Fighter на Street Fighter, і це дуже добре, тому що перенесені арени дійсно нагадують ігри, ну, ті самі ігри з дитинства. Ну і третя гра, про яку я сьогодні хочу згадати, це вже гра з консолі PlayStation. Навіть не з просто PlayStation, а мабуть, вже з PlayStation 2 або Sega Dreamcast, тому що гра називається Soul Calibur. А на Sony PlayStation 1 виходила гра, яка називалася ще Soul Edge. А вже все-таки Soul Calibur виходив спочатку на Sega Dreamcast, а потім на Soul Calibur 2 виходив на PS, ну, на PlayStation 2 і так далі. Soul Calibur, це, ну, я знав цю гру, да. До речі, її в мене не було в ті часи, на Sony Ericsson я свій не скачав, тому що ця гра вийшла вже в 2012 році. І навіть в 2012 році ще існували телефони на Java, навіть з сенсорними екранами. І саме для тих телефонів, для таких вийшла ця гра. Тому що тут, окрім того, що можна грати на клавіатурі на цифрах, можна грати і на сенсорному екрані. Тут, до речі, коли я цю гру запустив на емуляторі, допомагала мишка, натискаючи на той екран, який показував емулятор, натискаючи прямо по екрану мишкою, воно емулювало, ну, якби ви натискаєте це своїм пальцем. І гра Soul Calibur, тут вона, ну, трошки Схожа, чимось схожа з оригіналом, але вона відрізняється ще тим, що одразу вам дається або тренування, де вам треба проходити тренування, або потім режим історії. І коли ви запускаєте режим історії, у вас немає вибору персонажа, ви одразу отримуєте Міцуругі. Міцуругі – це такий японський самурай, один із головних персонажів Soul Calibur, дуже цікавий персонаж, мені, в принципі, в оригінальній версії він подобається. Він озброєний катаною, і, в принципі, Soul Calibur – це файтинг, який про файтинг не просто голими руками і ногами, а про файтинг з холодною зброєю. Так ось, і тут ви керуєте Міцуругі, і вам треба битися проти ворогів, проти різних супротивників і проходити цю гру. І тут ви можете зустріти вже всіх персонажів, яких знали по оригінальній грі. Тут буде і Софія, тут буде і Сервантес, і кого тільки не буде, всі бійці, які були в оригінальній грі. Чим відрізняється ця гра від PlayStation? Та сильно <laughs> відрізняється від PlayStation або там від Sega Dreamcast. Ну, тим, що тут ну, це гра вже 3D. Soul Calibur, він виходив вже в 3D форматі. На Java телефоні, ясно, такого прям 3D формату не вийшло, але вони зробили так, що і тут такий псевдо 3D існував, і ваш персонаж, окрім того, щоб ходити вперед-назад, він також міг по арені рухатись, якщо ви натиснете, ну, або цифри 3, там 1, ну, по діагоналі ходити, або на самому екрані там також були елементи керування, і ви натиснете на стрілочку в бок, то ваш персонаж буде уходити по колу і відходити від основної лінії, якби уходити, ну, як арена буде прокручуватись, як в справжньому Soul Calibur. Ну, це дасть можливість, наприклад, уйти від атаки супротивника. Атаки тут також проводяться не дуже швидко, не так, як ми звикли в оригінальному Soul Calibur, тому що це дуже динамічний, насправді, файтинг, і від швидкості там, і правильних таймінгів воно та все і виходить грати в цю гру. То тут, ну, звісно, на Java такого немає. І саме Soul Calibur, незважаючи на те, що, ну, це, в принципі, непоганий порт, як для Java, ну, вчитуючи це, що це 2012 рік, і що вже на той момент дуже прикольні файтинги виходили на Android, і на Android вже працювали емулятори, ну, хай ще не було Dreamcast, але вже працювали емулятори PS1, і можна було в це грати, то, звісно, ну, ця гра сильно-сильно не дотягує. Як файтинг і порт на Java, ну, вона має право на існування, але вона вийшла дуже-дуже поздно. Якщо пізно, якщо б мені ця гра потрапила до рук у 2006, навіть 2007 році, мені б вона зайшла. Але якщо б я її побачив у 2012, навряд чи б я в неї грав. Ну, і в 2012 у мене вже і не було ніяких телефонів на Java, особливо на Java ще й сенсорних.
Тому, звісно, що. Але я, ну, хотів показати цю гру, тому що, ну, це все-таки гра також з цих ретро-консолей, і як воно виглядало на Java, також було б цікаво. Ці три гри на сьогодні, мабуть, і все будуть на сьогоднішній ролик. Але, ну, якщо продовжимо цю рубрику про Java ігри, то у мене є ще підбірочка і Текенів, і Mortal Kombat, які я грав в дитинстві, ну і різних різних ігр, навіть Samurai Snowdown. А крім цих ігор ще є і бітемапи, які приходили, і просто Java цікаві проекти, які вже теж являються ретро, але про які цікаво розповісти і згадати. Дійсно, дуже багато було прикольних ігор і на цю платформу. Як то кажуть, портативна ігрова платформа для бідних, оці перші Java телефони. Але завдяки неї ми пограли і звикли до портативного відеогеймінгу. На цьому буду ролик закінчувати. Дякую всім за перегляд, буду вдячний вам за коментарі під відео і за ваші пальці догори. Ну а ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!